Мої вітання. Сьогодні ми з вами поговоримо про область значень функції. Що ж таке область значень функції? Область значень функції – це є множина всіх значень змінної y, які вона отримує при всіх іксах, взятих з області визначення. Отже, коротенько, множина значень функції – це є y. Отже, ми шукатимемо по y. Позначається f від f або f від y, дивлячись від того, як вона задана в умові. Отже, область значень ми будемо шукати з вами по y. Давайте ми пригадаємо з вами функції, можете собі навіть їх зберегти. Так, отже, лінійна функція. Графіком є пряма. Зрозуміло, що y найменше є мінус нескінченність і найбільше плюс нескінченність. Отже, від мінус до плюс нескінченності. Якщо говоримо про гіперболу, бачимо, що графіки різні, але значення функції найменше мінус нескінченність, найбільше плюс нескінченність, але бачимо, що не набуває нулика. Отже, область значень такої функції буде записана наступним чином. Тобто f від y позначаємо, бо в нас є y, буде від мінус нескінченності до нуля, об'єднання від нуля до плюс нескінченності. Отже, виключається 0. Якщо розглянемо з вами квадратичну функцію, якщо ось в цьому випадку y дорівнює х квадрат, найпростіший представник квадратичної функції, то найменше значення є 0, отже, буде записуватися від 0 до плюс нескінченності загалом. Якщо розглянемо цю функцію квадратичну, отже, найменше значення – це є y вершини. Бачимо? Значить, наше завдання треба буде знайти y вершини, і отже, від меншого до більшого. В цьому випадку, коли парабола віточками до гори. Якщо вона буде навпаки, вітками донизу, значить найменше значення буде мінус нескінченність, а найбільше буде вже y вершини, тобто координата вершини значенні y. Якщо розглянемо кубічну параболу, найменше значення – мінус нескінченність, найбільше – плюс нескінченність. Якщо розглянемо корінь з х, найменше є 0, включаючи до плюс нескінченності. Показникова функція. Найменше значення 0 не включаємо, пригадуємо, від 0 до плюс нескінченності. Тут було у нас від 0 ось такий запис, так? Тобто не включається. Ну, якщо розглянемо з вами логарифмічну функцію, то в логарифмічній функції від мінус до плюс нескінченності є область значень.
Йдемо далі. Розглянемо по прикладах. Отже, давайте для того, щоб знаходити область значень, найпростіше це здійснити побудову графіка. Не обов'язково точно, хоча б схематично. Тому давайте нагадаємо. Маємо ось такий простенький графік х квадрат плюс 2. Нагадуємо, х квадрат – це є парабола, віточками куди напрямлена? Догори, схематично. Що зробили? Плюс 2 додали, підняли на 2 одиниці догори. Ось так. Отже, найменше значення 2, записуємо найменше 2 і до плюс нескінченності. Отже, від 2 до плюс нескінченності двієчка включає. Тепер давайте на противагу візьмемо інший приклад. Y дорівнює, ось ми візьмемо х плюс 2 і до квадрату. Пригадуємо, якщо у нас у дужечках, то ми рухаємося вліво-вправо. Тільки все навпаки, якщо написано плюс 2, то рухаємося вліво, якщо мінус 2, то вправо. Отже, цей графік означає вліво на 2 одиниці. Ну і тепер давайте ми ось тут вже маємо шаблончик, вліво пересунемо на 2 одинички. Вліво це буде мінус 2 вершинка тут стояти. Ага, дивимося, де в нас буде область значень, найменше буде 0 і плюс нескінченність. Отже, тут буде від 0 включно до плюс нескінченності. Бачимо, що нічого складного немає, тільки треба нагадати, як здійснюється перетворення. Добре, тоді давайте побудуємо y дорівнює корінь квадратний з х мінус 1. Нагадали, що це у нас є віточка параболи схематично. Що зробили? Опустили, бо мінус 1, опустили вниз на одиницю. Так? Ага. Отже, маємо найменше значення мінус 1 і до плюс нескінченності. Отже, від мінус 1 до плюс нескінченності, мінус 1 включається, це є область значень нашої функції. Наступне. Y дорівнює. Давайте згадаємо, що є така показникова функція 2 в степені х мінус 3. Нагадуємо, що 2 в степені х у нас зростаюча функція, показникова проходить через цю одиничку, ось так. Тепер що ми зробили мінус 3? Опустилися на 3. Так, опускаємося на 3 одиниці. 1, 2, 3. Тобто буде проходити ось так. Ми розуміємо, тут буде мінус 2, але куди буде наближатися? А ну дивимося, тут наближається у нас до нуля, а тут наближається у нас найменше буде до мінус 3.
Отже, від мінус 3 не включно до плюс нескінченності. Наступне. Y дорівнює. Давайте розглянемо такий квадратичну функцію. Так, тут же не так, то просто перетворення поки що так не дуже легко здійснити, але, значить, що це ми розуміємо? Розуміємо, що це є парабола віточками догори. Отже, найменше значення це буде у нас у вершинці. Отже, наше завдання знайти вершину х вершинки і знайти тоді y вершинки. Х вершини, згадуємо, що в нас є правило мінус b, що ділиться на 2а, отже, беремо 3, що поділити на 2, буде 1,5. Ну, для знаходження y ми просто підставляємо цей 1,5, підставляємо сюди. Добре, 1,5 до квадрату, відняти 3 помножити на 1,5, додати 2. Отже, дорівнює. Піднесли до квадрату, буде 2,25, відняти 4,5 і додати 2. Отже, будемо мати, відняли, ну, можна додати 2 додати 2, буде 4,25 відняти 4,5. Отже, буде мінус 0,25. Отже, найменше значення y буде мінус 0,25. Таким чином, відповідь має вигляд від мінус 0,25 і до плюс нескінченності. Бо це є найменше значення. Добре, розглянемо такий. Y дорівнює, нехай буде в нас 4х відняти х квадрат. Це у нас парабола віточками куди напрямлена? Донизу. Отже, це буде найбільше значення. Так? Отже, шукаємо знову за правилом х вершини у нас буде дорівнювати мінус b поділити на 2а, тобто буде у нас мінус 4 розділити на 2 помножити на мінус 1 буде на мінус 2, дорівнює 2. Підставляємо y вершини дорівнює 4 помножити на 2 відняти 2 до квадрату. 8 відняти 4 буде 4. Отже, ми знайшли y4, але воно в нас яке є? Найбільше. Отже, найменше є від мінус нескінченності. Таким чином, відповідь до нашого завдання буде від мінус нескінченності до 4 включно.
І тепер згадаємо ще тригонометричні функції. Пам'ятаємо, що тригонометричні функції, зараз хвилиночку повернуся до тригонометричних функцій. Тригонометричні функції в нас є синус, косинус, тангенс і котангенс. Отже, давайте про тангенс і котангенс. Найменше мінус нескінченність, найбільше плюс нескінченність. Стосовно синуса і косинуса є обмеження. Найменше мінус 1, найбільше 1. Отже, якщо ми говоримо про синус і косинус, то для них область значень є від мінус 1 до 1. Це стосується тільки оцих двох функцій. Добре, а тепер йдемо далі. У нас завдання таке. Нам треба знайти область значень для функції y дорівнює 2 синус х відняти 3. Дивіться, найпростіший варіант. Замість синуса підставити його найбільше і найменше значення. Отже, ми знаємо, що найбільше значення яке буде? 1. Отже, 2 помножити на 1 відняти 3. 2 відняти 3 – мінус 1. І найменше підставляємо, а найменше буде мінус одиниця. 2 помножити на мінус 1 і відняти 3. Вийшло мінус 5. Отже, тепер з цих двох значень вибираємо найменше мінус 5, найбільше мінус 1. Отже, відповідь від мінус 5 до мінус 1. Це найпростіший варіант, який би ви могли б. Чи щось зміниться, якщо б у нас буде стояти синус 2х? Ні, нічого не поміняється. Область значень залишиться та сама. Тому замість цілого виразу синус х, синус 2х чи косинус х ми підставляємо, ще раз наголошую, підставляємо один раз одиницю, а другий раз мінус одиницю. І ось такий 1, що ділиться на 2 косинус х відняти 1. Знову бачимо тригонометрична функція. Замість цілого косинуса підставляємо 1 і мінус 1. Добре, y дорівнює, пишемо 2 помножити на 1, відняти 1. 2 відняти 1 виходить у нас 1. 1 поділити на 1 дорівнює 1. І тепер підставляємо мінус одиницю. Значить, 2 помножити на мінус 1 і мінус 1. Отже, маємо мінус 2, мінус 1, мінус 3, отже, мінус 1 третя. Таким чином, відповідь наступна. Найменше у нас є мінус 1 третя, включно, найбільше є одиниці. Запам'ятали, підставляєте 1 і мінус 1. Це тільки стосується, коли у вас є синус, тригонометричні функції синус х, косинус х. Ось так коротенько ми познайомилися з областю значень функцій. Дякую всім за увагу.